Фільми молодих кінематографістів у Каннах можна побачити у програмі під назвою «Режисерські два тижні». Створена французькою гільдією кіно у 68-му році, вона об'єднує різні жанри – документальне кіно, анімацію, короткометражки. У рамках програми свого часу демонструвалися фільми Джорджа Лукаса, Мартіна Скорсезе, Міхаеля Ганеке. У фільмі Бахтіарі йдеться про нелегальних іммігрантів, які опинилися в Афінах. Режисер, народжений в Ірані швейцарець, розповідає історію шести біженців з Ірану та жінки з Вірменії, які сподівалися, що через Грецію проляже їхній транзит до інших країн Європи. Проте планам не вдалося здійснитися. Це перша малобюджетна документальна стрічка режисера.
C'était dans l'urgence, c'était que à l'instinct.
Я поспішав із цим фільмом, зробив його майже спонтанно, але тепер після зйомок гадаю, що як людина, яка знімає художнє кіно, я вгадав, як саме ці люди мають себе почувати.
Et en fait, rétrospectivement, je pense que mes instincts de quelqu'un qui vient plutôt de la fiction m'ont sauvé pour pouvoir raconter ces histoires, comment on isole les gens, je montre rien de la Grèce, je reste que sur les gens.
Моє кіно не про Грецію, а про людей, яких доля змусила тікати до цієї країни.
Finalement, c'est ça qui a permis au film d'être là où il est aujourd'hui à Cannes.
Цьому мій фільм потрапив до Канн.
دستبند اینجوری زده بود به این صندلی اینجوری.
Цей підліток, якого дві доби тримали у поліції в наручниках, каже, що до нього ставилися як до злочинця.
2 روز اینجوری. پلیس زده آدم کشته، سر یارو رو بریده. بله با اون بعد رفتار اونجوری می‌کنه.
Але він лише хотів дістатися до своїх батьків у Норвегії.
من بدبخت که مثلا اومدم دارم پیش بابام، چه جرمی مرتکب شدم که باید بگیرنم فلان کنه؟
Хіба він не заслуговує на гуманне ставлення до себе?
چیکار کرده؟ بستگی به جرمت هم داره دیگه. چه شما، خب شما به عنوان یه فرد اروپایی، من با شما دارم میگم، چه شما رو مادر زاییده، منو مادر نزاییده؟
À un moment donné, quelqu'un dans le film me dit « Et toi, est-ce qu'à ton âge, tu aurais immigré aussi ?»
Я пригадую, як на зйомках хтось із групи повернувся до мене та запитав: але ти ж так само був іммігрантом, чи не так?
Et j'ai eu beaucoup de peine, ça m'a surpris cette question. Et la seule chose qui m'a traversé l'esprit, c'était de dire « Mais moi, en tant qu'occidental, ce que je peux dire, c'est que le jour où il n'y a plus aucun migrant qui voudra venir frapper à ma porte, c'est que ça sera à mon tour, en tant qu'Européen, d'immigrer.
Мене це боляче вразило та здивувало. Я відповів, що у день, коли іммігранти перестануть прибувати до Європи, я зможу повернутися додому. Адже подивіться на Грецію.
D'ailleurs, regardez la Grèce. Maintenant, avec les problèmes économiques, les Grecs immigrent.
Греки самі шукають притулку в інших країнах, португальці їдуть до Бразилії, іспанці також.
Il y a des Espagnols qui immigrent, et des Portugais qui immigrent au Brésil.
Отже, вже зараз відбувається рух у протилежному напрямку.
Donc il y a déjà des mouvements qui sont en train de s'inverser.
Ein sozialpolitisch engagierter Dokumentarfilm, der uns Europäern zeigt, wie grausam die Wirklichkeit sein kann für die, die nicht den passenden Pass haben, um in Europa mit offenen Armen empfangen zu werden.
Цей складний та відвертий документальний фільм про те, яким жорстоким може бути життя в Європі без відповідного паспорта, коли ніхто не вітає тебе з відкритими обіймами.
Wolfgang Spindler aus Cannes für Euronews.